Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і зараз ми поговоримо про найважливіші події останньої доби стосовно повітряних ударів по Україні та ударів у відповідь по території Росії. Що ж відбувалося? З вечора 12 і до ранку 13 березня росіяни завдають точкові ракетні удари та здійснили наліт дронами камікадзе на цілу низку українських міст, зокрема по Одесі, по Кривому Рогу, по Сумам та по іншим містам. Також постраждали декілька російських нафтопереробних заводів та інших об'єктів нафтового комплексу Росії. Що ж взагалі відбувається? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, і основна інформація у статті за посиланням у описі відео, яка може оновлюватися. Дивіться далі. Отже, почнемо огляд подій з Одеси. Вранці 13 березня в Одесі було оголошено повітряну тривогу приблизно о 7:47 ранку, і вона тривала до 8 години 8 хвилин. В цей час одесити чули один чи навіть кілька вибухів в залежності від району міста. Потім сили оборони повідомили про пуск ракет у напрямку Одеси в той же час під час повітряної тривоги. Як пізніше повідомили як у Одеській обласній військовій адміністрації, так і оперативному командуванні «Південь», вранці 13 березня росіяни підступно спрямували по Одеській області ракетний удар. Керовану авіаційну ракету, яку було випущено з літака тактичної авіації, було збито системою протиповітряної оборони ще над морем. Росіяни продовжують тактику точкових ракетних ударів, які випробують та розвідують систему протиповітряної оборони, можливо, для того, щоб потім завдавати якісь більш потужні та більш масовані удари. Напередодні увечері 12 березня росіяни вдарили ракетами по місту Кривий Ріг. Вони влучили в тому числі у житлову багатоповерхівку, і рятувальна операція на місці влучення у напівзруйнованому будинку, який охопила пожежа, тривала кілька годин. Там загинули загалом четверо людей і постраждали 43, з яких 12 дітей. Внаслідок цього удару також у Кривому Розі пошкоджено понад два десятки багатоповерхових житлових будинків, два дитячих садочки та дві школи, також підприємство, адміністративна будівля, крамниця, склад і пошкоджені автомобілі. Ще удар керованою авіабомбою під назвою «Гром Е1» був по місту з символічною назвою Мирноград у Донецькій області.
Там частково зруйнований п'ятиповерховий будинок. Дві людини загинули, ще шестеро врятовано з-під завалів, з яких одна дитина і четверо поранених. Місто Суми було атаковано дронами камікадзе типу «Шахед», які запустили з північно-східного напрямку. Внаслідок влучання цього дрону камікадзе у житловий п'ятиповерховий будинок пошкоджено більш як 30 квартир, з яких 15 повністю зруйновані. Є кілька загиблих і із-під завалів, за попередньою інформацією, врятовано 10 людей, 8 з яких поранені і госпіталізовані. Офіційних поки що сукупних даних про кількість запущених і відповідно збитих ракет і дронів досі не опубліковано ані командуванням повітряних сил, ані регіональними повітряними командуваннями, ані Генеральним штабом. Тому ця інформація буде якось консолідована в одне ціле, буде проаналізована дещо пізніше. І натомість минулої ночі та сьогодні вранці понад 30 безпілотників, це за попередніми лише даними, атакували російські військові об'єкти у різних областях Російської Федерації неподалік від кордону з Україною. Так, у місті Рязань, це вже Підмосков'я, це понад 500 кілометрів від кордону, внаслідок влучення кількох дронів горить нафтопереробний завод. Також атаковані нафтопереробні заводи у Кірішах, це Ленінградська область, та Кстово, це Нижегородська область. Причому цей останній він атакований повторно вже другий раз за останні дві доби. Ці три заводи входять у топ-5 найбільших нафтопереробних заводів Росії. Вже в день 13 березня, буквально там пару годин тому, після атаки дронів був зупинений Новошахтинський НПЗ вже у Ростовській області. Цей завод зазнавав ударів декілька разів вже ще з 2022 року, і це найсучасніший нафтопереробний завод у Росії. І він, по суті, вже четвертий атакований за останню добу. У місті Білгород є влучення дрону у будівлю російського ФСБ. Також атаковані дронами авіабаза РФ у Бутурлінівці та військовий аеродром у Воронежі. Самі росіяни через своє міністерство нападу звітують про начебто збиття аж 58 чи навіть 68 дронів. Але слід зазначити, що деякими російськими засобами протиповітряної оборони виступають безпосередньо авіабази, нафтопереробні заводи та інші стратегічні об'єкти, тому що реальних засобів протиповітряної оборони у них не вистачає, і українські сили знаходять, де саме у росіян у даний конкретний момент часу немає засобів протиповітряної оборони, і саме туди по найважливішим об'єктам і спрямовують удар.
Крім того, зараз продовжується спеціальна воєнна операція російських підрозділів по поваленню путінського режиму у Білгородській області Російської Федерації. Її проводять Руський добровольчий корпус, її проводять Сибірський батальйон та інші підрозділи, які є реальною опозицією путінської Росії, путінському режиму. Ми будемо стежити далі за ситуацією. Дивіться далі за нами. Допомогти каналу теж можна за інформацією у посиланні. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!